Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування стосовно наркогрупування, яке реалізовувало наркотичні засоби та психотропні речовини на мільйони гривень у декількох областях України. Товар продавався за передоплатою на спеціально створені банківські рахунки довірених осіб. Наркотики передавались клієнтам через так звані закладки у публічно доступних місцях. Місячний грошовий обіг угрупування складав десятки мільйонів гривень. Слідчі Д Б Р встановили, що на кожну з банківських карток довірених осіб щороку надходило від одного до п'яти мільйонів гривень незаконного прибутку. За використання рахунків власникам сплачувалась грошова компенсація. Для зберігання та розфасовки наркотичних засобів та психотропних речовин ділками використовувались орендовані приміщення об'єктів нерухомості, власники яких були не обізнані про злочинні наміри організаторів. Навесні дві тисячі двадцять третього року працівники Д Б Р за оперативного супроводження Д В Б Нацполіції України затримали організатора, керівника, пособника та виконавців вчинення особливо тяжких злочинів, а також провели понад тридцять п'ять обшуків у місті Дніпро та Дніпропетровській області. Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили наркотичні засоби та психотропні речовини в особливо великих розмірах, які вже були підготовлені для збуту наркозалежним особам, обладнання для їх фасування, упакування, інші речові докази, які доводять провину обвинувачених. Учасники злочинного об'єднання обвинувачуються у вчиненні ряду особливо тяжких злочинів за Кримінальним кодексом України. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна.